Якщо ви шукали якісне навчання не за всі гроші світу, друзі, це відео саме для вас. Отже, на своєму YouTube каналі я записав два повноцінних відеокурси для самопідготовки. Це є відеокурс по правилах дорожнього руху України і по офіційно затверджених тестах. Дані два відеокурси, вони замінюють повноцінний курс навчання в автошколі тривалістю два місяці часу. Дані відеокурси, вони знаходяться у мене на YouTube каналі, і ви можете повноцінно пройти собі навчання, спочатку переглядаючи тему по правилах дорожнього руху, а потім до цієї ж теми офіційно затверджені тести з детальними поясненнями. І в чому перевага даного відеокурсу? Тому що там дуже багато є фото і відео реальних дорожніх ситуацій, які дозволяють вам краще розібратися в матеріалі. Ну а з другої сторони також є детальні пояснення по тестах, які саме найчастіше допускають помилки учні, чому саме такий правильний варіант відповіді. Ну і звичайно, що це все опираючись на правила дорожнього руху України. Відеокурси, вони знаходяться на моєму YouTube каналі. До речі, якщо ви ще не знали, YouTube канал називається SVITLOFORUA. Ви можете попередньо собі зайти, там є багато відео у безкоштовному доступі, переглянути, і якщо вам сподобалося, лише аж тоді оформити підписку. Вартість за два відеокурси три тисячі гривень. Після оплати, оплату ви здійснюєте на YouTube, YouTube автоматично вам надає доступ на один місяць часу зразу ж до двох відеокурсів, щоб ви могли пройти повноцінний курс навчання. Тому, якщо вам цікаве дане навчання, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, усю детальну інформацію і з задоволенням вам також надам.